Що ми щось чуємо?
Да.
А це FPV-шка чи таке?
Да. Вона й утром літала сьогодні.
Може, будинок тоді краще? Щоб ми не під деревами.
Та я вже їду, зараз будемо їхати. По мене зараз. Літають, звісно.
А часто?
Да. Да. В любе время оце може залетіти і кидають вже і півішки так само.
Угу.
Так що ви дивіться осторожно, якраз оце ж у нас в Олександрівці, коло Лозного, коли вчора, позавчора утром прилетіла, розбили машину, там прям згорівша стоїть машина. Ночі шахіди, днем вчора каби прилетіли по мосту, розбили вже міст, половину моста. Ну таке. Гучно, коли як. Я ж кажу, таке, як і касетні вчора прилетіли
А це десь у вас чи в Покровку?
в Побєді.
А це де?
Покровка, а Побєда в ту сторону. Місяць тому десь назад, це точно. Ну, до нас в Олександрівку штук 20 шахедів прилетіло, порозбивало. Ну, як кажуть, 15 кілометрів від нас.
Фронт.
Да. Ну, був ближче. Це ж наче одігнали, як кажуть. Ну, буває гучно так, як наче прямо за цим, за двором, наче за городами б'ють. Дуже гучно буває. Люди ж бояться, що ж і люди й повиїжджали. Та тут уже не знаю, тут процентів, може, 20 осталось.
І все.
Ну, хоча чула, вже кажуть, вертаються люди. Поїхали і вертаються, то що, а ну, поїдь зніми жилье, заплати, а жить за що.
Угу.
І все, і люди вертаються. Дуже складно. Ще як не повернемося. Що ми останемося бомжами. Та й все.
47 років мені. Я тут народилась і виросла. Займалися теплицями, ми вирощували, ну, огородину. Огірки, капусту, помідори, все. Боюся, така, що діти всі кричать, їдь, що, ну, що сидіть, а як КАБ прилетить сюди. Животних багато, дуже багато. Тут люди повоставляли і жалко, а що просимо сусідів, щоб приходили, кормили.
Дві ракети пролетіли.
Тільки що буквально, да?
Да, тільки що ракети пролетіли, і я так думаю, що полетіли вони на міст. Я ще трошки затрималася, що в п'ятницю тільки розрахувалася.
Так.
Ну, а зараз це вже все.
Угу. Так, да.
Збираємося, <laughs> збираємося.
А як тут психологічно, от тим, що було тільки що зараз, от буквально де були, що робили, от які перші дії у вас були?
Дзвонила, тому що немає світла по телефону. Ну, а та, ну, стояла на вулиці все. Оце почула, я подумала, що самоліт летить. Ну, думаю, слава Богу, наші самольоти зараз одгонять.
О, це десь далі, да?
Ну, да, це десь далі.
Дрони у вас тут як? FPV-шки літають? Чули?
Літають, літають, да. І на дворі чули, і біля хати чули, і як ото в нас там вон поприлітали дві чи три хати за один раз, ну все. Дуже часто це останній місяць, що стали літати каби.
Угу.
Ну, нам дужче чуть Коломийці по балки, отак, як обстрілюють, ну і тут трошки так Вишневе.
Угу.
Ну, Коломийці там пусто. Це в мене там родичі живуть, так що я знаю, що там вже все на світі пусто.
Боже, капець.
Лиман теж пустий. Ну, Червоний Лиман, Добропасовий зараз.
Угу. Угу.
Ну, вже все теж. Да, дуже багато людей виїхали, виїжджають, і будуть і виїжджати, і виїжджають.
А діти є? Угу. А діти є тут в селі взагалі? Чи да?
Дітки? Ну, виїхали, невістка виїхала, ще двоє чи троє діток оставалося, я знаю такі, ну, вони вже виїхали позавчора.
А ви самі як?
Завтра виїжджаємо. Ну, терапевт сидить.
А у вас якесь хазяйство залишається тут, чи...
Да, он собаки, дзвонила до волонтерів, ну, не могла додзвонитися, дві собачки, четверо котів, і я якось не змогла їх кудись оприділити, мені жалко страшне. Ну, кури це таке, випустиш тут собак, скільки бігає, вони їх позабирають, ти ж їх не забереш. Ну, це таке, а це б таке б собачок би десь би пристроїла, жалко.
А, да.
Ну, просто бігають, оце, нікому не нужні, і всі буцають.
Угу.
Вони всі лякаються, оце і сидять біля них, бачите. Ну, їдеш, їдеш нікуди, понятне діло.
Що в мене сестра виїхала півроку назад і до сих пір плаче. Ну, понятно діло, що усі повиїжджали, де там невістка пристроїлася, де там діти, таке. Всі, всі, все. Не тільки ж мені одні, усім так. Ну, куди не подивишся, всі, всі, всі так. То бросають, усе кидають і сльозами їдуть, а потім ти ще там, ти ще там, і дзвонять, ти ще там, а що там хата, а що там, це в мене от 5 хат ключі, а що там хата, а подивися в мене, а подивися в мене, а подивися в мене. Ну що, ну прийшла, подивилася, сказала, воду перекрила, там воду сточила, там газ закрила. Все, всім все отчиталося, кажу, всім кому можна, <laughs> всім кому можна, все поперекривала, все позакривала, все. Теж виїжджаю. Ну ні, ну я працювала, я до останнього працювала, в лікарні працювала. Що, в нас робило все до останнього робили, і сміття збирала. Я навіть сьогодні сміття виставила, а воно ж, бачите, яка ситуація.
Та-да.
Я надіюся, що завтра, післязавтра ще автобуси ходитимуть, що можна виїхати. У мене автівки немає.
Вибило те, як у мене стекло вирвало на тому. Криша підірвана отако. Вчора як колихонуло отут. Так був такий фронт, я отут сиділа, пісні піла, а що робить? Хата отако.
Ну, не боїтеся, що тут оці каби, дрони?
Я? А кого мені бояться? Смерть бува один раз. Дід мій йде. У нас ось пройшло тільки золоте весілля в июні. Так що ми прожили 50 лет.
Ух ти. Ну, і ви обидва не хочете виїжджати, так?
Дочка в нас є, га?
Тобто ви обидва не хочете так виїжджати, тобто навіть...
Нікуди ми не їдемо, це наша хата. Ви що? Ми її строїли з маленького камінчика. Є таке повір'я, де народився, там і пригодився.
А нам тут казала дружина ваша, що тут були прильоти і у вас щось з хатою сталося.
Так, підняло шифер, до сих пор гвозді торчать. Вони витягнули і на місто впав шифер. А їх же треба лізти, тук-тук робити, простукати на місто посадити. Бо при першому урагані їх може зняти, і криша влетіла.
А пошта сюди заїжджає чи ні?
Була пошта на цій неділі ще була.
Ага, тобто ще заїжджає.
Да, а це ж вона сама поштальонка каже, я розчитуюсь, а коли когось приймуть, було. У мене і пенсія зроблена через пошту була. І жінкою.
Тобто, а якщо от пошта не буде приїжджати, це вам за пенсію треба куди?
Ну, це ж будемо рішати вопрос. Центральну збіркасу чи як воно там.
Угу. А це в
Ну, в центрі аж там.
Покровське, так?
Де Покровська.
Угу. А вам є взагалі, от як туди дістатися, чи немає варіантів?
Ну, як варіанти будуть? Шукати транспорт.
А ходить?
Та який тут транспорт? Через річку. Велосипед сів поїхав. Іван, Ти місний чи ні? А як ти думаєш? Ну, осталося 12 чоловік нас. З вулиці 50 дворов.
З вулиці.
Вулиця була сама лучша наша вулиця. Сама лучша, сама дружна, сама.
Ну, а чуєте, як воно тут бахає, прилітає в селі?
Так аж дивану так підстрибує.
Да.
Ну що, качка, як на морі. Качка укачала трошки по той. Походив, покурив. О, хоч я й не курю, але подихав свіжим воздухом.
А не страшно воно вам?
Ніколи, ніколи. Страшно, страшно тоді буде, якщо ти побачиш, що це. А так, і все, нічого страшного немає.
Да.
Да.
Вес треба набрати більше.
Ну, я просто розказую психологію, то ти ж изучала щось там.
О,
Вот. І,
А це в нас що було?
це вже бахають.
Це вже бахає, да?
да.